Що відбувається в Барселоні? Перемога над Реалом в Ель Класіко – це лише верхівка айсберга. У цьому випуску гучні висловлювання Ламіна Ямаля, скандальне суддівство, вплив молоді на трансфери, можливий відхід Левандовського, інтерес до Антоні, а також зліт Рафіньї від гравця на вихід до претендента на золотий м'яч. Тут справжні новини, гарячі чутки, інсайди з роздягальні і навіть плітки, які обговорює вся Каталонія. Це не просто оновлення, це інформаційний вибух про головний клуб Ла Ліги. Чергове Ель Класіко в Ла Лізі стало справжньою окрасою сезону, матчем, у якому було буквально все. Барселона та Реал Мадрид влаштували спекотне протистояння, подарувавши вболівальникам сім голів, десятки створених моментів, емоційні гойдалки і напругу до останньої секунди. Матч почався ударно. Мадридці швидко повели в рахунку, але Барселона миттєво відповіла. Вже до середини першого тайму каталонці не просто зрівняли, а й вийшли вперед. До перерви рахунок був чотири два на їхню користь, і кожен гол здавався народженням із хаосу, швидкості та жаги команд йти до кінця. У другому таймі Реал скоротив відставання, знову скориставшись високопіднятою лінією захисту суперника. Вони навіть мали шанс врятувати гру на останніх хвилинах, але втратили ключовий момент. Барселона могла закрити гру раніше, але не найкраща реалізація, зокрема від Рафіньї, залишила інтригу живою до самого фіналу. Героями зустрічі стали одразу кілька гравців. Кіліан Мбаппе оформив хет-трик, за Реал довівши загальну кількість голів у матчах з Барселоною до одинадцяти. Але знову, як у фіналі чемпіонату світу, його три голи не принесли перемоги. У Барселони блиснув Ферран Торрес, який віддав три гольові передачі, і Ламін Ямаль, сімнадцятирічний вундеркінд, який знову зіграв як досвідчений майстер. Він забив і неодноразово створював небезпечні моменти. Саме його визнано найкращим гравцем матчу за версією SofaScore. Рафінья також відзначився двома голами, включає переможний. Суддівство стало окремою темою для обговорення. Портал Архіво Вар розкритикував роботу арбітра Алехандро Ернандеса, зазначивши щонайменше три епізоди, у яких його рішення допомогли Реалу уникнути санкцій, включно з фолом на Ямалі та можливим пенальті за гру рукою. Але навіть це не завадило Барселоні здобути перемогу. І все ж варто відзначити, Реал Мадрид не здався. Команда билася до кінця, і матч міг завершитися зовсім інакше, реалізуй вони всі свої моменти. Обидві команди видали шоу гідне статусу Ель Класіко, але саме Барселона вийшла переможцем і зробила рахунок особистих зустрічей у сезоні чотири нуль на свою користь. І, звичайно, не обійшлось без післяматчевого резонансу. У центрі уваги знову опинився Ламін Ямаль, молодий лідер Барселони, який блищав не лише на полі, а й знову опинився в епіцентрі галасу поза ним. сімнадцятирічний вінгер продовжує дивувати не лише своєю зрілою грою, а й прямолінійністю у висловлюваннях, що зовсім не типово для сучасного футбольного світу, де спортсмени зазвичай уникають гострих тем. Перед матчем у пресі активно обговорювалося обурення гравців Реала словами Ямаля, сказаними після фіналу Кубка Іспанії.
Неважливо, скільки голів заб'є Реал, вони просто не здатні нас обіграти цього сезону. Ця заява викликала роздратування у мадридському таборі. За чутками, команда навіть розробляла спеціальний план нейтралізації каталонського юніора. Фран Гарсія цілий тиждень вивчав поведінкові патерни Ламіна, сподіваючись закрити його зону. І перші п'ятнадцять хвилин матчу ніби підтверджували ефективність цього плану. Ямаль справді був непомітним, але втримати таку інтенсивність протягом усього матчу складно. Як тільки у гравців Реала почали закінчуватися сили, Ламін заграв на повну силу. Він буквально розривав лівий фланг оборони Реала, завдав серію небезпечних ударів, створив чимало моментів для партнерів і, звісно, сам відзначився голом. Його вплив на гру був очевидним і за статистикою, і візуально. Після фінального свистка Ямаль знову дозволив собі гучну заяву. Він зазначив, що Реал не створив жодного справді гострого моменту, а їхні голи стали наслідком помилок і суперечливих рішень арбітра. Ці слова викликали нову хвилю обговорень і критики, але, схоже, самого Ламіна це ще більше мотивує. Він грає з упевненістю і зрілістю, нехарактерною навіть для багатьох досвідчених футболістів. І робить це відкрито, як на полі, так і поза ним. Неможливо не згадати, що у Реалі все ж були свої моменти. Третій гол – класична контратака, майже доведена до ідеалу, був шанс і на четвертий, але Мбаппе банально не вистачило свіжості. Проте результат залишився незмінним, Барселона знову виявилася сильнішою. І слова Ямаля, якими б зухвалими вони не здавались, виявилися точним відображенням реальності. Схоже, у Барселоні серйозно замислюються про майбутнє своєї атаки. Попри вражаючу результативність Роберта Левандовського, сорок голів за сезон у всіх турнірах, у клубі дедалі частіше говорять про необхідність перебудови. Одним із факторів, що вплинули на такий настрій, стало бачення Ламіна Ямаля. Юний талант дедалі впевненіше заявляє про себе не лише на полі, а й поза ним, зокрема, власним баченням футбольної філософії команди. За повідомленнями іспанських ЗМІ, Ямаль не повністю задоволений грою Левандовського і вважає, що атаці команди потрібен інший стиль, а в умовах, коли клуб робить ставку на молодь і майбутнє, думка таких гравців починає впливати на кадрову політику, і подібні сигнали не залишаються непоміченими. На цьому тлі інтерес Барси до Беньяміна Шешка з ер бе Лейпціг виглядає цілком логічно. Спортивний директор клубу Деку бачить у словенці сучасного нападника, здатного додати швидкості та варіативності в атакувальні дії. Водночас Левандовський має намір дограти свій контракт до кінця. Це означає, що щонайменше ще один сезон він залишиться в каталонському клубі, але навряд чи буде настільки незамінним, як раніше. Він може зберегти важливу роль у роздягальні та в ротації, але не як основний центр-форвард. Ситуація з Ферраном Торресом також залишається відкритою. Хоча Ламін Ямаль бачить у ньому гравця, з яким йому комфортно взаємодіяти на полі, у Барселоні не виключають його, його трансфер. Інтерес до Феррана проявляє мадридський Атлетико, який активно шукає нового центрального нападника і готовий розглядати іспанця як одну з ключових опцій.
Паралельно Барселона придивляється ще до одного підсилення флангу – Антоні з Манчестер Юнайтед. На початку сезону бразилець практично не отримував шансів в Англії, але оренда в Бетіс розкрила його потенціал. тринадцять результативних дій за чотири місяці – відмінний показник. Зараз за ним стежать топ-клуби, включно з Баварією та Атлетико, а каталонці розглядають варіант оренди. Проте Юнайтед не поспішає відпускати гравця без зобов'язання викупу. Манчестер Юнайтед оцінює Антоні в тридцять мільйонів євро, і Бетіс вже готовий заплатити цю суму. Барселона ж хоче обмежитися орендою, що може стати перешкодою в перемовинах. Є ще один важливий момент. Антоні віддає перевагу правому флангу атаки, саме тій зоні, де впевнено діє Ламін Ямаль. Тож навіть якщо трансфер відбудеться, бразильцеві доведеться серйозно поборотися за місце в основі. І зовсім не факт, що тренерський штаб піде на ризик заради короткосрочного підсилення. Втім, трансферне вікно обіцяє бути дуже насиченим. Барселона явно готує ґрунт для оновлення атакувальної лінії, і кожне рішення буде ухвалено з урахуванням довгострокової стратегії та комфорту її нового лідера Ламіна Ямаля. Усе свідчить про те, що в Барселоні починається нова епоха. Рішення, які ухвалять сьогодні, визначать майбутнє клубу на роки вперед. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з Ямалем, чи варто відпускати Левандовського і кого ви хочете бачити в атаці Барси в наступному сезоні. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Тут тільки найсвіжіші та найгостріші футбольні новини, без фільтрів і цензури.